А, вгадайте, що це за країна? Отак от з першого погляду, з першого виходу з аеропорту. Що це може бути за країна? Тірана, площа Скандербега, тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Країна, в якій теж намагались будувати комунізм. А потім все перетворилось на диктатуру. А потім все дійшло до масштабів Північної Кореї. І тепер вони живуть ось так. Я в Тірані. В Тірані. І, і я трохи, трохи, ну, я в неочікуваному такому захваті. Тут доволі пристойно. Якщо не дивитись на комунізм, який тут будували колись, ну, з ким не траплялось, то, то вже таке. Але бачу, зараз центр міста знаходиться в такій потужній забудові. Але, думаю, за десять років вони вступлять в Євросоюз. Що скажете? Напевно, школа в Албанії вже закінчилась. Повний парк дітей. Ні, ну подивіться, як прикольно. Як вони забудовують, цікаво. Дивіться, церква і мінарет чомусь. Я приїхала в наступне місто. Це місто Дуррес. У мене немає інтернету, я навіть не знаю, в яку сторону мені йти. Але які гарні чобітки. Буду сподіватися, що я йду в правильному напрямку. Це як ви думаєте, може це великий батут? А тут якась споруда.
І я досі не знаю, в яку сторону мені йти, але принаймні я вже біля берегу моря, тобто це якось мене... О, та, бачу море. О! Ой-ой. Ой-ой. Ви тільки подивіться, ви тільки подивіться, що тут коїться. Хай Бог милує. Отака погода в Дуресі тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Хай Бог милує. Я знайшла свій готель. Він отам. Уху! Якось так. Я, звісно, не так собі це уявляла, але дуже прикольно. Я вже в готелі. Готел називається «Кристал». Зараз робимо одразу огляд. Рум-тур. Що ми маємо? Туалет, ванна. Навіть є всякі штучки. І а, Валера. Це я після шторму. Отака шафа величезна. Наша така велика. Є подушка е, і ковдра, якщо до вас прийдуть друзі. Є холодильник без наповнення, телевізор з пультом, така мила корзинка. Є навіть стіл робочий, є стілець, є от таке ліжко прекрасне, єгипетські мотиви, кондиціонер, а, дивний колір стін, але на відео він трошки бридкіший, він в реальності трошки кращий. І е, балкон з Sea View, але сьогодні це жесть. Це хардкор. Зараз ми спробуємо вийти, якщо мене не знесе. Боже. Nice. Зараз скажу, і тут є два стільця, не забуваємо. Це, це теж важливо. А, зараз скажу, скільки це коштує на одну добу. Такий прекрасний номер на одну добу коштує п'ятдесят євро. Як на мене, супер. Подивіться, як побудований будинок побудований. Я ще такого не бачила. Виглядає дуже дивно. Нащо так? Що це за перший поверх як цокольний? Або це мінус перший, або це нульовий. <laughs> Дивно.
А тут в нас албанські руїни. Це був амфітеатр і щось іще. Там мечеть. Не часто в Європі можна побачити мечеть. Такий затишний ресторанчик, дуже прикольний. І одразу трешак. Тут як, якась із центральних вулиць і, і мечеть. Ні, ну ви це бачили, подивіться на ці вулиці. Подивіться на ці світлі вулиці. Ну, може так тільки біля мечеті, тому що тут мечеть. Мечеть. А, це центральна площа. Ну, подивіться, яка краса. Ну, насправді, ви таке очікували від Албанії? Особисто я ні. Подивіться, яка краса. Пальми, фонтани і мечеть. Албанці – поціновувачі опери. В Тірані на центральній площі була опера і тут. Я оце планувала сьогодні ввечері пити пиво, і я тепер не знаю, як я буду пити пиво. Ну, після цього. Я вже, я останній раз чула призив, точніше, Азан, останній раз чула в дві тисячі двадцятому році. І це прям так. Прям так. Албанія і боротьба з пластиком. Подивіться, все запаковано, кожна авокадінка. Ну, що я кажу, в Італії та сама фігня, на жаль. Маю план поїсти шаурми. Ось тут. В них є навіть доставка. Ну, тобто заклад такий серйозний, я думаю. Написано фастфуд. <laughs> І пахне непогано. Ризикнемо. Може, я ще передумаю, але поки що я можу сказати, якщо би Ліван і Греція мали дитину, то це була би Албанія. Дивіться, який гарний в Албанії коледж. Хотіли б вчитись в такому коледжі? Звісно, що так. Шторм е, ще є. Ще не пішов.